Привіт всім! Такий недільний інсайт, який я хочу е, донести до всіх, хто мене зараз слухає. Значить, що дає її величність музика в емоційному стані, в зміні емоційного стану людини? Що об'єднує заняття з гри на будь-якому інструменті? Що об'єднує заняття з вокалу і що об'єднує з цим всім сеанси музичної терапії? Об'єднує її величність музика і об'єднує зміна стану людини або дитини до заняття або сеансу і після заняття або сеансу з музичної терапії. Змінюється психоемоційний стан. Це просто я замітила, це помітила по своїх учнях, по собі помічаю протягом всього життя, тому що я граю з п'яти років. Ті, хто грає на музичному інструменті або співає, хто в мене тут є в телеграм-каналі такі, або на ютуб-каналі, бо я і туди, і туди буду це відео вивантажувати. Ось, то ви знаєте, ви просто відчували на собі, що коли ви в стані мінусу, негативному, вас хтось образив, або ви відчули страхи якісь за день, або щось таке трапилося, що вас понизило у вібраціях, так, за цей день. І ви, коли сідаєте за інструмент, або граєте на будь-якому інструменті, або співаєте, то ви вивантажуєте все це, що накопилося, накопичилося у вас за день в, в грі на інструменті або у співі. І вам стає легше. Як кажуть, стає прям легше на душі, як відлягло, да, все це. Ви це все прекрасно е, розумієте, про що я кажу. Але тут є люди, які е, в мене є в каналі і в Ютубі, є люди, які не, не вміють грати або е, ніколи не співали. От, і вони, їм важче зрозуміти, що я, про що я зараз кажу.
Хто е, не знає, як це усвідомити, як було до заняття з музичної терапії або занять з гри на інструмент, на інструменті або з вокалу, і після, як може психоемоційний стан змінитися за сорок п'ять шістдесят хвилин, для тих я пропоную уявити соковижималку. Уявіть соковижималку. Ви приходите такий на заняття або на сеанс музичної терапії, такий весь за день роздратований, там накопичилося у вас на роботі якісь проблеми, хтось в сім'ї щось не так сказав, все, коротше, на купу навалилося за день, і ви приходите на е, заняття ввечері, так? І е, за цим всім грузом, значить, е, музика – це от, ота соковижималка, яка прям до і після ефект одразу відчувається. Значить, ви кладете а, перед заняттям музикою, да, музичної терапії або грі на інструменті, або вокалу, в соковижималку велику свою проблему. Ну, наприклад, це е, якийсь, якась образа у вигляді яблука. Кладете туди в соковижималку оцю, оце яблуко, в, в образу у вигляді яблука, так? Потім а, можете покласти у цей такий круте смузі е, з того емоційного стану, який у вас був за день. Наприклад, е, наприклад, коротше, наприклад, там злість, злість у вигляді лимончика. Поклали перед заняттям з музичної терапії або грі на інструменті. Потім поклали, наприклад, сум у вигляді помідорчика або виноградинки. Дивлячись, який у вас е, був розмір того суму за день. Якщо сильно сумували, то такий прям величезний фрукт. Та? Якщо там якась маленька була образа або е, сум, то ви покладете такий е, виноградинку, наприклад, туди. Потім відбувається процес гри на інструменті або процес співу.
І або музична терапія з практиками, з дихальними практиками, з вивантаженням своїх емоцій за допомогою музичних інструментів, шумових, побутових, ну, в мене практики різноманітні. Ми що робимо? Ціль одна – вивантажити все, що накопичилося, і прожити це через музику. А якщо це гра на інструменті, то це ще пальчиками ми все це вивантажимо, пропускаємо через себе, через музичне сприйняття і вигружаємо це все в пальчиках. Так? Якщо це голос, то ми вигружаємо це все за допомогою нашого голосу, голосових зв'язок, не тримаємо в собі. І що на виході? Коли ми після заняття оце все пропустили, ці всі болі, страхи, образи, вони зменшуються у розмірі, вони ніби подрібнюються у цій соковижималці, і на виході з заняття ви отримуєте вже такий сік, такий вже легенький такий, знаєте, всі ці проблеми, вони вже зменшилися у розмірі, подрібнилися і вже перейшли в таку рідину. Сказати, що це пігулка, яка просто вас звільнить від всіх оцих всіх ваших, того, що накопичилося, ні. Тому що все одно, бачите, сік якийсь залишається з ваших проблем, болей, страждань, да, сік якийсь залишається. Але це значно е, зменшує весь оцей накал емоцій, накал страстей, зменшує і переводить в іншу субстанцію, тобто із здорового шматка чогось в таку рідину. Відчуваєте різницю? Груз такий великий, ви завантажуєте на початку сеансу і вивантажуєте вже, коли ви виходите з заняття, вже такий рідина така прозора, така хороша. І коли ви приймаєте цю, приймаєте себе в цей час, з любов'ю відноситеся до всього, що відбулося за день во благо вас, обов'язково, бо нічого не відбувається во благо не вас, то вже в кінці заняття у вас вже такий приємний післясмак.
залишається. І оце відчуття, ви з цим відчуттям йдете додому. І приходите вже додому, до своїх рідних, вже у стані, який просто не може вас нічого вивести вже ввечері, вже, вже ви гармонізували всі свої процеси, і вам вже гарно, і ви вже не будете реагувати е, так страстно і пристрасно, як би ви реагували, якщо б ви з цим всім грузом проблем прийшли би додому, а у вас же ще там хтось, чоловік, там діти щось не так сказали і тра-та-та, і почалася сварка, і почалася якийсь конфлікт, почалася якась агресія або словесна, або несловесна. Тому музика е, робить просто надзвичайні дива. Отакий меседж, який я хотіла вам донести сьогодні в неділю. Я бажаю вам гарного, продуктивного наступного тижня. Ось, і залишаємося в емоційній рівновазі. Бо емоційна рівновага, вона надає нам усім того ресурсу, який надасть круті результати у відносинах, в роботі і в грошах. Тому залишаємося в емоційному балансі. А якщо потрібно моя допомога, поради, наставництво, пишіть, будь ласка, в особисті, в коментарях пишіть «Хочу на наставництво», «Хочу на консультацію», «Хочу на сеанс музичної терапії», і я з радістю вам допоможу, і ми зустрінемося. Я проходжу разом з вами зараз величезну трансформацію свого емоційного стану. І я знаю інструменти, які реально працюють і які діють. І я з радістю з вами поділюся. Тому я вас обіймаю і гарного всім продуктивного, наповненого наступного тижня.